До північного офісу Держаудитслужби надіслали звернення щодо проведення фінансового аудиту та інспектування головного теплопостачального підприємства «Сміли» КП «Сміла Комунтеплоенерго». Про це 27 лютого на тарифній комісії заявив директор комунального підприємства Станіслав Голубець.
13 лютого 2019 року на адресу комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» надійшло звернення Смілянської міської прокуратури з приводу звернення підприємством до органу, тобто ми звернулися до них, наша ініціатива, до органу Держаудитслужби для проведення державного фінансового аудиту та ревізії фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго». Метою такого звернення є проведення перевірки та аналізу щодо отримання і використання бюджетних коштів, збереження комунального майна, підстав та розрахунків за надані послуги теплопостачання, правовідносини з постачальниками природного газу та газорозподільчою організацією. Таким чином, просимо здійснити фінансовий аудит та інспектування фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенергії». Хотять, рік хай провіряють, хотять, лютий провіряють. Пожалуйста, ми всі документи даємо, ми не маємо права відказати.
Також директор КП «Сміла Комунтеплоенерго» зачитав пояснення, яке підприємство підготувало на вимогу прокуратури в межах досудового розслідування кримінального провадження.
Рахунки на оплату, послуги централізованого теплопостачання та постачання теплової енергії за січень 2019 року містили на нарахування за спожиті послуги відповідно до показників вузлів комерційного обліку, встановлених на будинках, та згідно затвердженого тарифу на відповідну послугу. В окремих споживачів в рахунках на оплату послуги з теплопостачання містився борг попередніх періодів, якщо ним не було здійснено оплату в повному обсязі за такий період. Це люди приїдуть, компетентні, понімаєте, з ліцензіями і провірять усе, вивернуть все наізнанку. Поэтому це добре, що це відбудеться.
Станіслав Голубець пообіцяв публічно оприлюднити результати перевірки. Та присутніх це не задовольнило. Адже, зауважили люди, враховуючи той факт, з якою періодичністю змінюються директори комунального теплопостачального підприємства, можливо, йому і не доведеться через певний час відповідати за свої слова як директора. А реальність станом на сьогодні залишається надзвичайно суворою і, в першу чергу, для споживачів послуг комунального підприємства, котрі отримують субсидію на оплату комунальних послуг від держави.
Це тільки звернення. По-перше, комунальне підприємство. Друге, вони мають свій графік, він вже на цей рік складений. І коли попаде Смілянське КП, ми ще не знаємо. Я ж розбирався, що люди можуть втратити субсидії. До речі, 20% з 9 тисяч сімей мають ще літню субсидію.
А ми знаємо, що якщо місяць не заплатив, або 20 мінімальних, це 340 гривень, да? А платіжка за тепло вона ж зразу більше, да? То автоматично злітає субсидія. Написано в постанові, яка регулює субсидії, порядок там надання і прочее, що послуга повинна бути борг і послуга відключена. Це один нюанс, який всі забувають. Да? Є заборона на відключення системи теплопостачання, наприклад, споживачу, да, в зимній період. Правда, нема цього для газовиків. Ну, там свої коники і так далі.
Нема.
Тому у нас скоро закінчується опалювальний сезон. І вилізе борг. Тобто ми припиняємо опалення, надавати послугу. І зразу автоматично виникає борг у тих людей, які отримують субсидії.
Не сприймаючи жодні аргументи, керівник комунального теплопостачального підприємства продовжував стверджувати, що обіцяний перерахунок за січень здійснювати людям немає підстав. Тож у залі взяли верх емоції.
Прокурор?
Скажіть на камеру людям, що нехай не турбуються за ці платежі, які ви повиставляли, які є злочинними. Ви на камеру визнаєте, що підприємство виставило злочинне.
Прокуратура. О. А ну, давай, давай, оце якраз засніми, що вони є злочинними. Давай, давай, засніми, будь ласка, оператор. Оце її слова, це дуже добре.
Стосовно чого? Які слова? Де ж ділась ваша людяність?
Ви всі чули, шановні присутні, що оці наші тарифи є злочинними.
Поясніть мені. Де ділась ваша людяність? Вони злочинні, вони дійсно злочинні.
Добре. Все, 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 отлично.
Ви
У мене одне питання. Ви вимагаєте у людей проплатити і заплатити, віддати останнє, а пояснення уходити від пояснень.
Давайте. Хорошо.
Що ви ссилаєтесь на прокуратуру? Поки пацани, хлопці мої не приїхали в прокуратуру, вони всі сиділи. І ви так же само сиділи, поки губернатора я не попросив з людьми, щоб сюди приїхали розібратися. Давайте чесно на речі дивитися.
27 лютого на засіданні тарифної комісії жодних конструктивних рішень щодо того, як далі бути з непомірними січневими нарахуваннями за тепло людям, не прийняли.